Сьогодні Тимошенко закликає не просто Україну повставати. Сьогодні Тимошенко розуміє, що якщо українці будуть ковтати те, що сьогодні пропонує нинішній режим, то від України фактично нічого не залишиться.
Ну, злободенно, щоденно тепер мітинги на захист Юлії Тимошенко. Партія «Батьківщина» вирішила, що кожного дня вони будуть приходити на площу перед адміністрацією і говорити Юлії волю, махати прапорами, говорити правильні слова, і це принесе користь. Одні говорять, що це акція для того, щоб люди тільки знали, що Юля в тюрмі і її треба визволити. Другі говорять, що цим самим вони допомагають Юлі визволити. Але я дивлюся, що акція, яка вже тиждень йде у нас тут, збирає не більше 10-12 чоловік. І я розумію про те, що у таких умовах неможливо буде визволити Юлю. Ця влада боїться тільки того, коли народ встає. А коли встають одиниці, вони байдуже до того ставляться, вони їх просто не слухають. Адже тут у адміністрації і в цій же обласній раді сидять, керують люди, які на плечах Юлії Тимошенко стали депутатами, стали керівниками. І вони прекрасно розуміють, що вони роблять, і знають, що вони не будуть звертати увагу на цих рядових членів БЮТу. Шкода їх, вони щиро хочуть Юлії волі, щиро хочуть справедливості, щоб не було в Україні політичних в'язнів, але тільки махання прапорів 10-12 чоловік і криками Юлії волі тут зробити нічого неможливо. Я пам'ятаю, в історії України були періоди на Галичині великої пацифікації 30-х років, але народ злякався, не міг повстати, але повстали тоді молоді хлопці, бандерівці, повстали і був знищений міністр внутрішніх справ Польщі Перацький. Ну, коли не повстає маси, повинні появитися герої. Якщо не появляються герої, не повстають маси, то просто йде випускання пару і на прізвищі, на плечах Юлії Володимирівни негідники стають до влади. І дивимося, що навіть і в цих виборах ситуація повторилася. Юля в тюрмі, вони в теплих місцях, в теплих кабінетах, в теплих кріслах сидять. І мені так здається, що і владі, і опозиції зараз вигідно, коли Юля сидить в тюрмі. Вони мають можливість поговорити про те, що її треба звільнити, а інші мають можливість її не звільняти. Бо вони прекрасно розуміють, що Юлю зараз звільнити, Юля стає президентом і в тюрму сідають сьогоднішні керівники. Ну, а не вигідно навіть і опозиція, напевно, щоб Юля звільнилася, бо вони також хочуть бути президентами і керівниками. Ну, Є те, що є. Що робити далі? Поки що не знаємо. Завтра знову продовжуються мітинги на підтримку Юлії Тимошенко. Коли вони закінчаться і чим, поки що невідомо. Нехай вам щастить. Любіть Україну, помагайте один одному і тримайте порох сухим.